Артем, буду курам давати їсти і псали. То зараз кури випущу трохи. Піду трохи прогуляються. Треба мені почистити того. Дивіться, який у нас сніжок. Сніг є у нас. То я буду вичищати ту клітку, тут білого нема. Ви не кажете, що ми його зарізали. А, його щось вкусило, він здох. Щось його вкусило, і він здох. Його нема вже тепер. Йду ще по псові там. Ой, яке куром. Ще кури зараз випущу, нехай побіжу трохи, може, всі освоять. Даю того курам. Оке. Купа, ціла, ціла купа. Закрив я гараж свій. О, закриваю фірточку. І кури. Зараз і тут кури їсти. Чекайте, бо я впущу. Так, випускаємо. Ідіть, ідіть. Йдуть. Та йди, чорна. Чорна не хоче вийти. Ой. Уж. Ми пішли туди. Ми пішли рядком. Бо то трава під снігом, а трохи подзьобають щось. Щось подзьобають нехай. Так, подивимося, яйця якісь. Чи нема. Яйка. Слушай, йди їж трохи. Зараз я їх трохи віджену, бо то вони не мають того де пройти. А ось. Іди, еш! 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 Де йдеш? Давай, уша. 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 Уш. Та, уш. Хаш. Та хаш ти геть звідти.
Чи нехай йдуть туди ще пасти. Трохи по снігу може полазять. Всі зараз будуть їсти трохи. Ой. Як кролики покажуть. Ай! Ну, моя самочка село. Сіра, закриваю. О, чорна має з маточником. Але вона не виходить, що вона може і не поросла. О. Чищу того льоду. Тра! Білий. Ой, той. Буду переселяти сьогодні. Всім пока, всім до побачення в цьому відео. Ставте лайки, підписуйтесь, всім пока.